Симон Петлюра, глава держави і головнокомандувач української армії, до війни був публіцистом, журналістом, арт-критиком та оглядачем театральних прем'єр. Тож було вирішено, що одним з напрямів української культурної дипломатії має стати найуніверсальніша з мов, що здатна прорвати всі кордони – музика. Симон Петлюра викликав до себе композитора та диригента Олександра Кошиця і наказав протягом тижня зібрати хорову капелу. Для того, щоб знайти кращих хористів, організували ледь не талант-шоу. До репертуару, всупереч волі автора, потрапляє і Щедрик. Чому всупереч? Бо композитор Микола Леонтович був аж надто до себе суворим. Скромний учитель музики з Тульчина, що на Поділлі, неодноразово спалював свої партитури, а над мелодією Щедрика працював понад 10 років. Втім, українська ластівочка все ж полетіла світом. Перший тріумфальний концерт Української республіканської капели, так назвали хор УНР, відбувся 11 травня 1919 року у столиці Чехословаччини. Окрім Щедрика, співали й інші композиції Леонтовича, а також твори Миколи Лисенка, Кирила Стеценка, самого Олександра Кошиця. Але всі слухачі від Відня до Брюсселю, від Барселони до Парижу були закохані у Щедрика. «Одна з найпрекрасніших пісень програми», писав лондонський журнал «Панч». «Шедевр народного мистецтва», захоплювався колядкою оглядач брюссельської газети «Le Vingtième Siècle». Крапку ставили віденські ЗМІ. Культурна зрілість України має стати для світу легітимізацією її політичної незалежності. Стратегія Симона Петлюри спрацювала. У наступні роки український хор збирає у концертних залах королев, президентів, міністрів, академіків, професорів, відвідує 10 країн, дає більш ніж 200 концертів і викликає справжній бум. Щедрика перекладають на іноземні мови. В залах лунають вигуки «Хай живе Україна!». Понад півтисячі рецензій 10 різними мовами про Україну та українську музику. Ось результат європейських гастролей хору. Сотні закордонних митців, політиків та громадських діячів надсилали на адресу хору листи з підтримкою української культурної і політичної суб'єктності. Попри очікування, військова допомога Україні так і не була надана. І на 70 років її було окуповано совєтською Росією. Почалися політичні репресії і чистки незгідних з режимом. Так називали вбивства української інтелігенції. Під таку чистку потрапляє і Симон Петлюра, якого вбивають у Парижі просто на вулиці, і Микола Леонтович. 1921 року митця вбив російський чекіст. Його твори були оголошені неактуальними для совєтської доби, і пам'ять про нього була стерта на багато десятиліть.